У 2025 році на еміграційну систему Канади чекають захопливі зміни. Канада запускає чотири інноваційні програми для залучення кваліфікованих працівників, доглядачів та франкомовних іммігрантів. По-перше, пілотні програми для нянь та робітників по нагляду за престарілими людьми пропонуватимуть постійне проживання з моменту прибуття. Ця програма забезпечує швидке влаштування нянь та робітників по нагляду за престарілими людьми та початок нового життя без затримок. Надаючи негайне проживання, вона підтримує таких робітників та зміцнює канадські сім'ї. Ця ініціатива – важливий крок до визнання внеску доглядачів у суспільство та економіку. По-друге, пілотний проект імміграції зосереджений на маленьких містечках, які знаходяться далі від великих міст та конгломератів. Ці райони потребують працівників, щоб допомогти місцевій економіці процвітати. Третя програма для франкомовних іммігрантів. Канада посилює франкомовну імміграцію поза межами провінції Квебек. Це частина зобов'язань Канади щодо підтримки франкомовного населення Канади. І нарешті ініціатива провінції Манітоба направлена на вирішення проблеми нестачі робочої сили в селах, створюючи нові шляхи працевлаштування. Ця ініціатива відкриває двері кваліфікованим працівникам, надаючи їм ресурси та підтримку для успіху. Ця програма на слідуючий рік буде одною з самих перспективних програм для українських емігрантів з візою CUAET, які сьогодні знаходяться в Канаді. Будь ласка, контактуйте нашу компанію, щоб отримати більше інформації про програму і допомогу з питанням кваліфікації для цієї програми. Ці нові програми розроблені для задоволення потреб ринку праці та підтримки цілей Канади щодо зростання і багатокультурності країни. Об'єднуючи роботодавців з кандидатами, ініціатива зміцнює громади та економіку. Якщо ви плануєте переїхати до Канади, ці нові програми можуть стати вашим квитком у світле майбутнє. З різноманіттям доступних шляхів кожен знайде щось для себе. Чи ви кваліфікований працівник, студент, чи хочете воз'єднатися з родиною, Канада пропонує багато можливостей. Слідкуйте за оновленнями, контактуйте нашу компанію для отримання безкоштовної консультації стосовно нових програм. Не пропустіть шанс почати нове життя в одній з найгостинніших країн світу.